Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Ах, сьогодні трохи тепліше в Стришаві, слава Богу, бо якийсь холод напав на Європу. І сьогодні знову беремо послання, випадкове послання, і спробуємо цей день прожити. Прожи... Не, не те, що спробуємо, там, ну, вийде, не вийде, а докладемо зусиль, щоб прожити цей день згідно цього послання. Дійсно поглибити відносини з Марією, поглибитись в тому, що вона говорить. Ну, бо Марія говорить не тільки для того, щоб говорити, а говорить, власне, для того, щоб ми жили цим, практикували це і тоді також пізнавали Марію, а через Марію до Ісуса йшли. І сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю в цей благодатний час молитися, щоб маленький Ісус народився у вашому серці. Він, котрий є самим миром, нехай через вас дарує мир цілому світу. Тому, дітоньки, моліться без перестанку за цей бурхливий світ без надії, щоб ви стали для всіх свідками миру. Нехай надія потече вашими серцями, як ріка благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне, просто чудове посилання. Чудове посилання в такому чудовому місці, в тематі таких файних реколекцій, які ми тут проходимо на дитячому таборі. Бо дитячий табор християнський – це не тільки волейбол і баскетбол, знаєте, і танці-шманці, а ще і цікаві дуже навчання. А якраз тема у нас Марія. Марія. Хочемо поглибити е, підлітків до Марії, збудувати їм ці відносини, познайомити їх з Марією. І дуже цікаві конференції. Два маємо духівники, які проводять нам духовні ці конференції. Дуже цікаві, даже, ну, для мене так, особисто. Ну, не то, що навіть для мене, бо я такий вже там супер-пупер досконалений, ні. А то, що маю на увазі, що я вже трохи старий <laughs> для, ну, порівнянні з тими людьми, які тут на таборі, бо всі молоді, всі там вісімнадцять-двадцять років, ну і я трошки так, трошки більше. Але мені дуже цікаво, дуже багато м, Взяв для себе, повчаюся, навчаюся. І хоч і аніматор служу, але і маю змогу наповнюватися цими реколекціями також. І дуже радію, що я є тут, дуже радію, що Бог покликав, а я відгукнувся, Бог дав мудрості відгукнутися і бути цей час тут, служити, свідчити. Також мав свідчення, нагоду свідчити. І дуже багато потім підходило підлітків і казали, що чудове свідчення, і кого, багато кого торкнуло. І це, власне, наше життя – свідчити. Не завжди можемо це збирати зали, де є зал, де можна щось розповісти, але свідчити кожного дня можна своїм, тим, хто тебе оточує, тим людям, які поряд, близько, або просто прохожані проходять повз тебе десь, але ти можеш там свідчити. Сьогодні закликаю в цей благодатний час. Благодатний час живемо, суперблагодатний час. Марія каже, зараз благодатний час. До молитви. Час молитися. В цьому благодатному часі час починати молитися. Бо потім, коли буде все погано, коли буде неблагодатний час, то буде вже важко молитися. Буде легше звинуватити Бога. А ти мені зробив то, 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 то. Як в більшості ми робимо. Бог зробив то, Бог зробив то. А де ти був, коли Бог давав тобі то, то, то? Де твоя подяка була? Де твоє життя було з Богом? Ну, Бог не потрібний був. А коли вже все погано стало, тоді вже споминаємо про Бога. А, то був якийсь Бог, я там чув десь в дитинстві, який може щось вирулити. Бог може вирулити завжди з будь-якої ситуації. І свідчення багатьох людей це показують, що Бог рятує, але й важливо потім не зупинятися, не зупинятися, розповідати, свідчити, жити Богом. Дійсно, жити Богом. Це коли живеш Богом, то ти ставиш на перше місце Бога, потім все інше. Потім всі інші свої ті. А ми ставимо що на перше місце? Ну, звісно, гроші. Бо гроші треба, щоб піти там дітей в школу здати, то, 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 то. І потім люди, а як то без грошей? Ну, зациклені, зациклені дуже на грошах. І потім це заважає нам жити. Реально заважає жити. Зациклений на грошах постійно, зациклений, нема часу ні на Бога, ні на що нема часу. Бо постійно треба, треба заробити, треба потратити, заробити, потратити, заробити. І чим більше ти заробляєш, чим більше ти тратиш. Не помічали ніколи, що завжди не вистачає. Завжди не вистачає. Чомусь, чомусь. Ні, мені зараз вистачає. Я кажу, коли я в тій системі був з роботи, цілий тиждень робиш, потім на вихідних десь ці гроші виходять, хоч з дому не виходь. І так в тебе місяць, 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 рік, другий, третій. Ти постійно не маєш часу, робиш і не маєш грошей. Цікаво, як то вони так зробили.
То зараз я вийшов з цієї системи, я не думаю про гроші постійно, і гроші якось самі приходять. Я навіть не ходжу на роботу, де мені треба зранку до ночі працювати. Я просто насолоджуюсь життям, бо Бог дає це життя, дає цю радість. А перед цим, що я робив? Просив, щоб Бог мені дав таке життя. То не так просто, що я собі прокинувся і Бог мені там на тобі з мішка навалив. Ні, так не буде. Поступово. Поступово змінюємо мислення і переходимо. Це перехід. Це, це час на цей перехід потрібен. Не буде так, що за один день все зміниться. <clears throat> Тому Бог має підготувати твою свідомість, підготувати площадку, в яку би ти війшов уже. І потім був щасливий, радісний, благословенний і, і займався дійсно тою справою, яка тобі подобається. І це забезпечувало тебе, твою сім'ю, і ти мав змогу свідчити про Божу благодать. Ось Божий план на твоє життя, на твоє особисте життя. Не думай, що це тільки я. Я коли йшов до цього, я теж думав, а що я? А чому? А чи дасть мені Господь, а чи буде в Господа щось там дати мені, якісь служіння, якісь гроші, якось забезпечувати. А в Бога є. В Бога є для кожного. Тільки мало хто стає на цю таку, скажімо, таку дорожку, яка ризикована. Ризикована, бо тут треба вийти з зони комфорту, з зони системи цього світу і довіритися Богу. Тут є важкі такі умови трохи, але хто не ризикує, той, звісно, не п'є компоту. <laughs> Це благодатний час молитися, щоб маленький Ісус народився у твоєму серці. Марія каже, моли, щоб Ісус маленький народився в твоєму серці. Маленький, значить люблячий. Маленький – той, хто хоче піклування, той, хто хоче піклуватися. Бо маленький Ісус – це був скарб. Уявіть, дитина народилась. Це скарб, скарб. І Марія каже, щоб цей Ісус народився в твоєму серці, ти отримав новий скарб, нове задоволення, нові погляди на життя, новий кут своїх цілей. І, і це важливо, бо коли Ісус народжується в твоєму серці, багато речей непотрібних, яких дев'яносто відсотків в цьому світі непотрібних різних речей, то вони тобі не потрібні. І ти стаєш вільний. Хтось бігає там з тим, за тими телефонами, хтось бігає за тими комп'ютерами, машинами, а тобі все одно. Ну, яку Бог дасть, такий буде, який телефон Бог дасть, такий буде. Головне, щоб я міг користатися чимось.
Він, котрий є самим миром, нехай через тебе дарує мир цілому світу. Він, нехай через тебе, бачите, Марія як чітко каже, через тебе дарує мир цілому світу. Не він сам піде комусь дарувати мир, а через тебе. Ось для чого Ісус кличе тебе, щоб ти був цим сосудом, через який можна, як провід, як провід, через який ток проходить, то ти маєш бути цим проводом. Щоб Ісус через тебе когось обдарував миром. Тому, дитинка, молись без перестанку за цей бурхливий світ без надії. Світ без надії, бурхливий світ зараз без надії, так. І у нас два варіанти. Або вийти з цього світу бурхливого і почати молитися за цей світ бурхливий, або бути в тому бурхливому світі і чекати, що за мене хтось помолиться. Розумієте? Щоб ти став для всіх свідком миру. Щоб ти став для всіх свідком миру. А для цього тобі треба вийти з цього бурхливого світу. Почати дійсно жити в цьому мирі самому і свідчити за цей прекрасний мир. Нехай надія потече твоїм серцем, як ріка благодаті. Ха, такі слова Марія сьогодні говорить, неймовірні. Нехай надія потече твоїм, моїм серцем, як ріка благодаті. Ось ця, власне, надія на Бога. Коли ти впевнений на сто відсотків, що завтра Бог подбає про тебе. Сьогодні не піклуйся про завтра. Завтра будеш піклуватися про завтра. Кожен день про себе сам піклується. І, і ця надія, що Бог вирішить будь-які твої питання, будь-які твої проблеми, якщо ти їх дійсно віддаш. Якщо ти дійсно скажеш в ім'я Ісуса Христа, я відрікаюся від думок про цей, не знаю, тришак, про це сміття, яке в мене в голові. І приймаю думки про Царство Боже. Приходить мир, приходить радість і приходить надія. А потім ця надія, завагітнівши, як то кажуть, починає текти з тебе. І ти стаєш Божою дитиною в своєму призначенні. Як ріка благодаті. Сьогодні бажаю нам, щоб надія текла з наших сердець, як ріка благодаті, щоб ми дійсно це мали. І зі своєї, зі свого серця, яка надія в мене там тече, ділюсь з вами. Ділюсь, хочу, щоб вона текла і виливалася на вас. Цього прекрасного місця, де ми в лісі, де пташки співають. Хочеться ділитися цією благодаттю. І ви, приймавши, діліться її далі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія завжди дякує. І ми сьогодні дякуємо Марії за те, що дає прекрасні такі посилання, практичні речі, говорить, які можна виконувати. Молитися за цей світ без надії і дійсно про те, щоб Ісус маленький народився сьогодні, наново відродився в моєму серці. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.